Російський дрон вдарив прямо по дорозі з активним рухом у Сумах, повідомив виконуючий обов'язки сумського міського голови Артем Кобзар. Пошкоджено один автомобіль, люди, на щастя, не постраждали. У Дніпрі вночі лунали вибухи. Через атаку безпілотників зупинено потяг «Інтерсіті Київ-Дніпро», місцеві канали. У вагонах було увімкнено аварійне освітлення, двері зачинили. Пасажирам заборонили виходити назовні. Вранці Укрзалізниця повідомила про обмеження маршрутів низки приміських поїздів, що їдуть з Дніпропетровщини. Вночі Запоріжжя опинилось під атакою ворога, внаслідок чого у багатоповерхівках та дитсадку вибило вікна. Незадовго до цього повітряні сили повідомляли про загрозу кабів. Про це інформує голова Запорізької ОВА Іван Федоров. Сенатори в США напередодні зустрічі Трампа з Орбаном закликали Будапешт відмовитись від енергоносіїв з РФ, інформує Блумберг. У резолюції, копію якої отримало видання, законодавці висловили стурбованість тим, що Угорщина не демонструє намірів скорочувати залежність від російських викопних ресурсів. Сенатори закликали Орбана та інших споживачів російської енергетики виконати ініціативу ЄС, яка передбачає повне припинення імпорту до 2027 року. Президент США Дональд Трамп знову заявив про значне просування в питанні завершення війни в Україні. Була пряма трансляція з Білого дому. Під час спілкування з пресою Трамп зазначив, що 3 місяці тому його адміністрація уклала мирну угоду між Вірменією та Азербайджаном. Він підкреслив, що це одна з восьми воєн, яку США припинили за 8 місяців. Тепер же Сполучені Штати прагнуть закінчити війну в Україні, і в цьому питанні є просування. Під час прямої трансляції з Білого дому Трамп також заявив, що експорт російської нафти суттєво знизився. А ще він має надію, що війна в Україні буде завершена. Трамп розповів, що обговорював з Путіним і Сі Цзіньпіном питання денуклеаризації. Ми можемо знищити світ 150 разів, і в цьому немає ніякої необхідності. Тому я дійсно думаю, що ми зможемо. Я говорив про це з президентом Путіним, я говорив про це з головою Сі. І всі хотіли б витрачати ці гроші на інші речі, на те, що дійсно може приносити користь людям сьогодні. Тому я думаю, що щось подібне може статися. Денуклеаризація, сказав президент США. Україна і США ведуть позитивні переговори про купівлю далекобійних ракет «Томагавк», а також іншої зброї великої дальності. Про це заявила посол України в США Ольга Стефанішина, повідомляє РБК «Україна» з посиланням на Блумберг. Йдеться не тільки про «Томагавк», а й про різні типи інших ракет великої і малої дальності. І я можу сказати тільки одне – це дуже позитивно, сказала вона.
Північна Корея запустила балістичну ракету в бік моря біля свого східного узбережжя. Пуск ракети підтвердили південнокорейські військові та Японія, повідомляє видання Reuters. Японія також підтвердила ймовірний запуск ракети з боку КНДР і зазначила, що вона скоріш за все впала за межами виключної економічної зони країни. Глава японського уряду заявила, що підтверджених повідомлень про пошкодження немає. Сполучені Штати Америки вчергове завдали удар по наркотерористам. У Карибському морі знищено судно. Сьогодні за вказівкою президента Трампа Міністерство оборони США завдало смертельного удару по судну, що належить організації, визнаній терористичною. Судно перевозило наркотики в Карибському морі і було атаковане в міжнародних водах, написав глава Пентагону Піт Гегсет.